І у октагон запрошується боєць із Києва Володимир Дума. Пані та панове, зустрічайте бійця із Одеси Башир Мустафаєв. Друзі, у червоному куті боєць із Києва, представник Lozenko Muay Thai spirit gym Володимир Дума. Ваші оплески. У синьому куті боєць, представляючий спортивний клуб «Скорпіон» із Одеси, чемпіон України з бойових мистецтв, переможець Кубку Чорного моря з MMA Башир Мустафаєв.
Бійці привітали один одного. Уважно слухаємо мої команди. Після команди стоп не працюємо. Копіюється шкарпетки б'ємо, домівку, рукавички, шорти не чіпаємо.
Ми вже бачили одного Мустафаєва сьогодні в клітці. Шаміль дуже швидко із своїм суперником розібрався. Чи вдасться Баширу настільки швидко знести Володимира Думу, який у червоному куті перед ним розташовується і, судячи з усього, готовий до агресивного старту виконання Мустафаєва. І дійсно, Башир починає суперника підтискати, змушує того відступати.
Друзі, давайте активніше підтримати бійців!
Хай-кік виконанні Башира Мустафаєва, після цього налітає він на свого опонента. Але Дума не дозволяє відразу ж себе добити. Не дозволяє відразу ж першим же успіхом супернику скористатися. Починає боротися із Мустафаєвим біля сітки. Серйозна перевага у зрості Мустафаєва. Навіть складно собі уявити, що ці хлопці в межах одного дивізіону виступають. Але й на церемонії зважування однакові показники показали вони по 83 кілограми. Дума зумів перевести цей поєдинок в партер, як красиво! Він залив на канвас свого опонента. Фул маунті опиняється Дума. Не дозволяє Башир Мустафаєв себе розбивати, але все ж знаходить можливість Дума правою рукою в голову і по корпусу попрацювати супернику. І продовжує він зверху перебувати. По плечу ховає своє обличчя Мустафаєв. Дума знайшов можливість ще раз пробити правою рукою. Мустафаєв намагається підвестися. Дума зумів його втримати на канвасі. Міцно вхоплює руками корпус свого опонента Мустафаєв. Задля того, щоб не дозволити пробивати по собі. Добре захищається Башир, незважаючи на те, в якому скрутному становищі він опинився. Спроба вийти на армбар від Думи. Але міцно тримає руки разом Мустафаєв. І відповідно ось ця спроба суперника зазнає невдачі, а потім слемить свого опонента об канвас Мустафаєв. Перетерпів, відзахищався, не прогавив ось цю спробу вийти на больовий прийом виконання свого суперника. Мустафаєв. І зараз же він перебуває зверху, щоправда, в гарді тримає його Дума. Тримає Мустафаєв свого суперника. Міцно обхопив його корпус руками. Обійшов ноги Думи Мустафаєв. Опинився в сайд-контролі. І зараз цілком може перейти на задушливий. Цілком може дістатися до шиї свого суперника. Ліктем Мустафаєву дісталося, він намагається все ж за спину зайти. І звідси розбиває ззаду свого опонента. Рефері робить зауваження, застереження, щоб той не бив по потилиці.
І повертаються хлопці у стійку. Мустафаєв як пробиває лівою збоку, і це все! Нокаут одним ударом. Неймовірний удар лівою від Башира Мустафаєва. І, на щастя, при тямі залишається його суперник. Рефері допомагає тримати підборіддя, тримати голову Володимиру Думі, у якого кров точиться потилицею і вкриває його тіло. Повернулися хлопці в стійку після затяжного протистояння в партері і завершує цей поєдинок Башир Мустафаєв чудовим ударом лівою рукою. Дякую, Дума, супернику і його команді за цей бій. Що ж, поєдинок вийшов насиченим. Розсічення на потилиці.
На другій хвилині 50 секунді технічним нокаутом перемогу здобуває Башир Мустафаєв.
Бачимо ми у Думи. На розсіченні на потилиці і закривавлений Дума.
Для нагородження запрошується засновник благодійного фонду «Нові горизонти 2024» Василь Бондар, а також Андрій Бабенко.
Дякую публіці і своєму супернику за цей бій. Що ж, ми з вами чекаємо на момент нокауту, оскільки він був дійсно крутим. Найкращий нокаут за весь сьогоднішній турнір з величезним запасом. Одиночним ударом Башир Мустафаєв свого опонента відправив на канвас і дав рефері зрозуміти, що цей бій не має сенсу продовжувати.